Після першого використання американських оперативно-тактичних ракет «Етакмс» по аеродромах російських окупантів у Бердянську та Луганську виведено з ладу взагалом двадцять чотири бойові машини.
Ну и куда же без сильной России и второй армии мира? Самая мощная, самая сильная.
З них дев'ять знищені повністю, а решта сильно пошкоджені. Отже, ATACMS зробив кілька важливих речей. Стало зрозуміло, що можна ефективно нищити російський авіапарк балістикою та пробиватись через системи П П О. Тепер через відведення російської авіації, зокрема гвинтокрилів, на дальній відстані, час реагування Ка п'ятдесят два проти нашої бронетехніки збільшено приблизно в два рази. Ті угрупування Ка п'ятдесят два, які будуть ризикувати та розміщувати ближче до лінії фронту, будуть тепер менші через ризик ураження. А у самих Ка п'ятдесят два технічний ресурс буде швидше закінчуватись, бо тепер вони будуть вимушені літати на максимальній дистанції. І головне, ефективне використання ATACMS довело вороже угрупування Ка п'ятдесят два до кількості від тридцяти до п'ятдесяти штук на всю тисячокілометрову протяжність фронту. І цієї кількості навряд чи буде достатньо, щоб використовувати їх ефективно, як в минулих тактиках. Якщо нашим військовим вдасться ще підловити подібним чином ворога, так як це було в Бердянську та в Луганську, то російський алігатор дійсно стане дефіцитним і суттєво зменшить нам проблем.
Ну, перше, це дуже чудово. І незважаючи на песимізм певних спеціалістів, називаємо це так, в лапках, між тим ми отримали те, про що ми говорили ще напередодні візиту пана Зеленського в Сполучені Штати. Було певне затягування процесу, але між тим американці, розуміючи, що це нам конче потрібно, все ж таки надали в потрібній кількості, я б не сказав, хотілося б їх значно мати більше, але між тим ми їх отримали. Як отримали в свій час і багато чого, і до лютого двадцять другого року ми про це навіть не мріяли. Але між тим американці, розуміючи, що нам протистоїть потужний ворог, і наш е, оборонно-військовий сектор не дуже у нас, скажімо так, розвинутий, особливо напередодні останніх трьох років перед Великою війною, то взагалі там було занепад. І занепад не простий, а занепад такий якраз вимушений з боку керівництва країни. Між тим, ці ракети вже показали свою ефективність, і е, хотілося б, щоб їх було більше, що стосується застосування. Вони будуть достатньо ефективні при нанесенні ударів по аеродромах, по пунктах управління, по е, пунктах е, логістичного забезпечення. Але треба чітко зрозуміти, що вони не вирішать стовідсотково е, успіх на полі бою. Е, на будь-якій війні, на цій війні також, в будь-якому випадку, у якому б ми не розглядали, е, територія фіксується лише тоді, звільнена, коли туди ступає чобіт українського піхотинця. Тому е, у нас вже були е, помилки, що стосується подачі інформації в телемарафонах, коли нам, знаєте, на рівні вундервафлі давала певну інформацію, що ось нам нададуть зброю, зразу перемога буде через два дні. Ні. Ще раз нагадаю, ми воюємо з потужним ворогом, і на російсько-українському фронті близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч російських вояків і ще десь близько тридцяти тисяч це російських вояків з їхньої національної гвардії, Росгвардії так називаємо. Тому для нас важливо зрозуміти, що нам ще багато треба їх відправити в пекло, аби завоювати певну перевагу. Те, що вони нам допомогли відстояти, в тому числі і питання, що стосується Авдіївського напрямку, це дуже чудово. І знищення певної кількості авіації допомогло нам е, вистояти. Але між тим, навіть за останню добу кількість авіаційних ударів була достатньо велика. І близько дев'ятнадцяти разів ворог атакував нас авіаційними засобами і е, практично в два рази більше, що стосується дронами. Тому наше завдання не тільки сподіватися на допомогу американців, а все ж таки звернути увагу на розвиток власного виробництва і що стосується забезпечення наших військ в потрібній кількості е, цими дронами. Наразі, наразі росіяни мають перевагу, що стосується використання цих дронів, і, на жаль, це не на нашу користь, і це е, достатньо впливає на е, успіх на тактичному рівні. І, крім того, е, треба зрозуміти, що і нам треба щось е, робити більш потужніше, ніж просто еф пі ві-дрони, а дрони з більшою кількістю е, вибухівки і з дальністю польоту, аби ми могли абсолютно спокійно, цілеспрямовано, як оце роблять росіяни, от вони е, в ніч в ніч, е, визначивши е, відповідно плану вогневого ураження, наносять або намагаються наносити удари по е, об'єктам критичної інфраструктури України. Так само і ми мусимо так само е, бомбити щоночі е, підприємства е, оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, особливо що стосується Підмосков'я, Середньої Волги і Урала. І от тоді, тоді ворог почне задихатися. Поки ми не надріжемо йому те, на чому він стоїть, а він спирається на жилу технічного прогресу, і, на, і, і по його жилах тече, крім того, безпосередньо нафта війни, кров війни – це нафта. Ось на чому воює е, будь-яка армія. Знищення живої сили – це дуже добре, але у росіян ще достатньо запасів живого м'яса, які вони абсолютно спокійно е, кидають на фронт е, на протидію нашим військам.
Пане Сергію, а що стоїть на заваді, от, наприклад, організації виробництва такої кількості дронів, які, щоб ми могли переважати або хоча б врівноважити з кількістю у противника у російської, російської армії? Це гроші, інфраструктура чи ще щось, чи, чи можливо, певні інтелектуальні здібності?
Ну, що стосується інтелектуальних здібностей, давайте не будемо е, самі себе е, принижувати і згадаємо, що все ж таки е, навіть е, завод Антонова, який виробляв е, літаки е, сотнями, а то й тисячами в рік, е, ще в спромозі виробляти е, великі дрони. У нас достатньо авіаремонтних заводів, які, де також є потужні сили і засоби. У нас достатньо е, безпосередньо ресурсу інтелектуального, це і Київська політехніка, і Львівська політехніка. У нас е, Національний авіаційний університет. Багато, багато, реально багато. Просто це треба е, узагальнити, очолити і розподілити по зусиллям. На жаль, у нас дуже багато робиться, знаєте, дублюючи один одного. Чому? Тому що керівництво, е, що стосується економічного напрямку, починаючи від Кабміна, закінчуючи певними напрямками попередніми, особливо Міністерства оборони, багато разів дублювало одне одного. І толку від того не було, величезна кількість грошей витрачалась на те ж саме, і ефекту ніякого не було. Уміння організувати процес – це коли чітко кожен йде за своїм напрямком і на це чітко визначаються певні гроші. Це економить ресурси і пришвидшує що діяльність. На жаль, поки що з боку держави я не бачу. У нас, якщо згадати минулий рік, от безпосередньо от з минулого е, літа по е, сьогоднішню осінь, у нас постійно розповідали, що ми ось там уже дрони запустили, що ми їх там вже поставили на тисячі е, потік на місяць, що ми там вже засипали дронами. Але між тим є певні успіхи, але поки що питання про застосування дронів на рівні е, бджоліних роїв поки що не стоїть.